Астрологічний прогноз 17 жовтня, п'ятниця. День, коли вам буде хотітися говорити, проявлятися, діяти і говорити з своїми співрозмовниками, тобто виводити їх навіть на емоції. Виводити на емоції так, щоб вони проявлялися не з самої кращої сторони. А ще що буде хотітися, щоб ці емоції були негативними і навіть при комусь. Тобто ви захочете, щоб ваш опонент з тим, з ким ви будете спілкуватися, це робив прилюдно, і вам це буде доставляти задоволення. Але є маленьке але. Пройде час, і ви будете про це жалкувати. Будь ласка, перед тим, як ви захочете з кимось полаятися, подумайте, навіщо це вам потрібно. Багато енергії, багато емоцій, вам буде хотітися відстоювати свої кордони тут і зараз. Агресія може проявлятися в усьому. Ви будете розуміти, що ви взагалі не можете мовчати. Час суперечок і захочеться з'ясовувати відносини. Навіть захочеться когось підколоти, якось принизити. Попереджаю, краще цього не робити. Якщо ви це вже знаєте, почули від мене, якось стримуйте себе. І якщо ви хочете дізнаватися ще більше астроновин, підписуйся на мою сторінку. Ваша посмішка змінює ситуацію вашого життя.